Всім привіт! Вітаю вас на каналі From Ukraine. Важливі новини для українців з Європи. Отже, українські чоловіки за кордоном висловлюють гнів щодо тиску на них для повернення додому. Також, чи має законодавство України на сьогоднішній день інструменти для примусового повернення чоловіків за кордон? Щоб бути в курсі і нічого не пропускати, я раджу вам підписатись на цей канал і також поставити лайк цьому відео, так ви допоможете розвитку та просуванню україномовного контенту. Дякую вам. Отже, прихильники закону про мобілізацію стверджують, що чоловіки за кордоном недостатньо підтримують свою країну. Однак більшість українців за кордоном висловлюються проти обмежень, навіть задумуються про набуття нового громадянства. Скільком українським чоловікам за кордоном могли відмовити в консульських послугах, друзі, невідомо. Багато чоловіків виїхали з України легально, в тому числі, наприклад, на лікування чи навчання. Через кілька тижнів, нагадаю, після того, як український парламент ухвалив закон про мобілізацію, ця міра продовжує викликати багато запитань без відповідей. І багато українських чоловіків зараз намагаються зрозуміти, що це може означати для них особисто. Закон створює окремі проблеми для тисяч людей, які були змушені виїхати за кордон через війну. Тобто цей закон змушує деяких українців за кордоном чи подавати заяву про надання притулку в одній з європейських країн, чи знаходитись взагалі в юридичному безвиході. Європейські чиновники, здається, розділились щодо перспективи спроби змусити українських чоловіків повернутись додому, щоб воювати. Естонія, наприклад, заявила, що взагалі не віддасть українських чоловіків. Німеччина буде видавати сірі паспорти. У Польщі кажуть, що є підрозділи чоловіків, українців, які виїхали за кордон, там їх готують до війни в Україні. Про це повідомив нардеп Камельчук. За його словами, серед українських чоловіків є ті, хто хоче служити. Багато українських чоловіків за кордоном відчувають себе зрадженими. Вони побоюються, що уряд України може вдатись до ще більш драконівських заходів для поповнення військових лав країни. Тобто найбільша небезпека цього закону полягає саме в тому, що він посіє розкол серед українців. Взагалі, друзі, законодавство України не має інструментів для примусового повернення чоловіків за кордону. Повернення таких чоловіків, якби воно було можливим, могло б здійснюватися з метою притягнення їх до відповідальності та мобілізації. Але ж для цього потрібні зміни до національного законодавства саме тих країн, з яких українських чоловіків призовного віку хочуть повернути. Повернути примусово Україна не може. Примусово може депортувати тільки та країна, в якій вони перебувають. Тобто, якщо Україна гіпотетично придумає якусь ідею і звернеться з такою метою до якоїсь європейської країни, що поверніть нам тих людей, які виїхали незаконно.
І та країна, в якій вони перебувають, скаже так. Але ж, друзі, все рівно це певні процедури, відповідні зміни в національне законодавство тих країн. Тобто будь-які санкції, в тому числі депортація, буде саме визначати законодавство тієї країни, в якій перебувають українські чоловіки. Тобто саме національне законодавство тієї країни, в якій перебувають громадяни України, і буде визначати питання, чи будуть вони мати претензії до таких людей, чи наступні дії, санкції, в тому числі депортацію, чи буде вона, чи не буде. Ну і саме головне, друзі, хочу нагадати, що будь-яких звернень в українському законодавстві до інших держав, в яких постійно зараз перебувають українці, з метою їх депортації в Україну або припинення надання їм тимчасового або постійного притулку, ані закон про мобілізацію, ані постанова Кабміну не містить. Ось такі, друзі, важливі новини для українців з Європи. Вашу думку, як завжди, висловлюйте в коментарях під цим відео. До зустрічі!